Як перевірити забудовника?
Є певні критерії надійності забудовників.
Люди бояться, що в країні складна ситуація.
Це одразу величезний люфт для того, щоб призупинити будівництво, заморозити будівництво.
Компанії, які дуже давно, вони, можливо, в будь-який момент вже наїлися і можуть сказати до побачення нам.
От якщо там саме дешева ціна квадратного метра, ми погнали.
Але ми проїхали ліфтом, подивилися, як все красиво, дорого, багато, і це справило враження.
Не без мінусів. Бачите, в тебе досі нема документів на квартиру.
Це правда. Все, ми не маємо тут більше шансів.
Не маємо. Розірвати договір з забудовником і забрати свої кошти в забудовника практично неможливо.
Отож, як перевірити забудовника, його добросовісність? Ну, мені здається, зараз взагалі ставлення до забудовників і до новобудов, воно таке не дуже, так, бо люди бояться, що в країні складна ситуація. Але як все ж таки раптом ми наважились перевірити, чи це реально?
Дивися, справа в тому, що всі ми розуміємо, в який ми час живемо, так, і що автоматично війна, воєнний стан – це форс-мажорна обставина, і для всіх забудовників це одразу величезний люфт для того, щоб призупинити будівництво, заморозити будівництво. І, звичайно, певні ризики є. Якщо ми говоримо не тільки про військовий стан, а взагалі про забудовника, то будь-яка людина, тут не треба бути юристом, може певні дії зробити для себе, уточнити певну інформацію про забудовника, перш ніж нести йому свої гроші. Так? Є певні критерії надійності забудовників, на які я б радила спиратися, коли ти вибираєш, от куди інвестувати, там, розглядаєш там 10 ЖК, так? От, і у всіх різні забудовники. По-перше, треба розуміти цінову політику цього забудовника. Це перше, на що ми звертаємо увагу, і, звичайно, йдемо на самий дешевий. От якщо там саме дешева ціна квадратного метра, ми погнали.
Так.
І ніхто не думає, чого саме дешева ціна. А потім ми починаємо заглиблюватися, того, що це забудовник, який на ринку всього там, типу, 3 роки. А це теж важливий критерій. Якщо цей забудовник будується вже там 10, 15, 20 років і, наприклад, має об'єкти не тільки в Київській області, а й взагалі по Україні, то це доволі, ну, скажімо так, більш надійна і забезпечена компанія. Звичайно, це не дає тобі 100% гарантій, але принаймні це якийсь один із плюсиків, який можна віддати забудовнику.
От, до речі, про цей аргумент. Я кожен раз навожу свій приклад, таке відчуття, наче в мене просто нерухомості по всій Україні. Насправді це один і той самий випадок з новобудовою в одному з київських ЖК, коли...
Не знаю, про який ЖК йде мова.
Ага, угу. Ну, хороший ЖК, здавалося б мені на перший погляд.
І забудовник непоганий.
Да, але от знаєш, що коли ми з чоловіком відносили йому гроші, чи маленькі, нам за це дали, до речі, павербанк, <laughs> як премію. Так, то найдорожчий павербанк в нашому житті.
Акція.
Коли ми відносили гроші забудовнику, забудовник на той момент був новачком на ринку. І ми пішли іншою логікою. Типу, він новенький, він ще не зашкварився і навряд чи зашквариться, тому що він хоче розвиватися. А от компанії, які дуже давно, вони, можливо, в будь-який момент вже там наїлися, та, дуже грубо кажучи, і можуть сказати до побачення нам.
Ну, диви, такі кейси теж бувають. Всі ми знаємо, як N кількість тому луснули гіганти будівельної думки, якщо можна так сказати, і ніхто цього не очікував, хоча, здавалось, питав в них і свої банки, і все на світі.
Та.
Від цього ніхто не застрахований. Тут можна звернути увагу на інший момент. Якщо ми говоримо про забудовника, який поки будує цей перший ЖК, я би радила звернути увагу на кількість будинків в цьому комплексі. Ну, звичайно, якщо ти інвестуєш в перший будинок першого ЖК цього забудовника, це, ну, рівно 50 на 50, так? Але якщо ти розумієш, що це вже п'ятий будинок, який він будує, можна поспілкуватися з людьми, які інвестували в першому будинку. Чи отримали вони вже право власності? Чи вони просто побудували будинки і поки не мають ні дозвільних документів, ні комунікацій, і просто чогось чекають, так, типу, проводять комунікації або отримують дозвільні документи на своє будівництво, так? І, можливо, ніколи не отримають, тому що там давно арештована земля чи щось таке, але то взагалі інша тема. Або вони просто гонять коробки одна за одною, збирають інвестиції, а що буде далі, будуть намагатися вводити їх в експлуатацію заднім числом. Тобто тут є певні варіанти.
Угу. От про способи, як перевірити. Ну, умовно, ми провели розслідування. Та? До речі, ми з чоловіком їздили на їхній об'єкт, вони мали один об'єкт до того все ж таки, не зовсім новачки, так трошечки вже встигли попрацювати.
Угу.
І ми дивилися, ну, типу, якість будівництва. Ну, ясно, що ми не фахівці, і це дуже суб'єктивна історія, але ми проїхали ліфтом, подивилися, як все красиво, дорого, багато, і це справило враження. От такий лайфхак – поїздити по об'єктам.
Так, це непоганий план, якщо ти можеш приїхати, подивитися, що будинки збудовані. Тут варто звертати увагу також на прибудинкову територію. Відповідальні забудовники, вони роблять що? Вони збудували, наприклад, два будинки, секція А, секція Б, ввели їх в експлуатацію, зробили прибудинкову територію. А є будинки, які мають А, Б, С і погнали, не мають не прибудинкової території, і ти півжиття живеш на будівельному майданчику, навіть якщо з документами.
<laughs> Є таке. Там.
Це, звичайно, не зовсім юридична сторона питання, але комфорту мало.
Ну так, це для іміджу навіть компанії там
Ну, на жаль, не всі сучасні компанії на ринку дбають про свій імідж, ну, правда.
переживають. Угу. Що далі? От що стосується документів, наприклад, ну це для мене взагалі ліс темний. Я з тих людей, хто може просто поїхати, оцінити візуально і все, а якось документально себе убезпечити.
Ну, я маю надію, що ти з тих людей, яка знає мій номер телефону, може подзвонити і така, <laughs> типу, Кать, перевір, будь ласка, я тут надумала 1 000 000 гривень занести забудовнику, що робити?
Так, в мене є плюс, в мене є перевага. От, так. Коли я заносила, ну, менше, я тебе не знала. <laughs>
Не без мінусів. Бачиш, того в тебе досі нема документів на квартиру.
Це правда.
Можливо, справа в цьому.
Да, до речі, да.
Так, ну, справа в тому, що тут декілька факторів, які треба перевірити. Так, по-перше, документи на землю. У нас, особливо в області, це дуже велике питання, не буду називати ні імен, ні прізвища, але в області є величезні забудовники, які продовжують будуватися, маючи арештовану землю. Шансів завести туди комунікації, шансів ввести в експлуатацію в них дуже мало. Тобто вони планують вирішувати це питання заднім числом, по факту, як Бог дасть.
По факту, да?
Але це, ну, доволі ризиковано. Я би подивилася документи на землю, подивилася б юридичну особу забудовника. Звичайно, забудовники мають декілька юридичних осіб, так? Але я б звернула увагу принаймні на наявність судових позовів, звернула би увагу на наявність якогось майна у цієї юридичної особи, чи має вона якісь елементи забезпечення своїх фінансових інтересів, якщо щось станеться або піде не так. Тобто, чи можуть вони якимсь коштом перекрити якусь певну кризу, яка може відбутися? Знову ж таки, ми розуміємо, в який ми час живемо.
Перевірити можна і треба, але як? Ну, самостійно, мабуть.
Ну, дивись, самостійно єдиний елемент, який тобі доступний, але це дієвий елемент, це Google. Зараз безліч платформ, де люди комунікують між собою, якихось чатів, особливо, якщо забудовник не дуже порядний, то просто забиваючи в Google забудовника, 100% можна начитати кучу відгуків, можна зайти на Lun.ua, відфільтрувати по забудовнику, почитати про його проекти, про його об'єкти. Вони навіть викладають в себе на сайт декларації проведення об'єктів в експлуатацію. Тобто вони доволі інформативні в цьому плані. Це те, що може зробити будь-яка пересічна людина. Ну, але, звичайно, я не можу скромно не радити звернутися до юриста, який поробить ту всю брудну роботу для вас, проаналізує все це, так, і дасть вам якісний результат, куди б вам краще було інвестувати.
Твій власний досвід. Бували випадки, коли відмовляла купувати?
Чесно, були такі випадки, коли відмовляла, тому що я бачила новобудови, які вже навіть мають право власності, тобто технічно ми можемо їх назвати вторинним житлом, але вони досі не мають документів проведення в експлуатацію. А це говорить про те, що там є певні нюанси, і якщо ти починаєш рити трошки глибше, ти собі розумієш, що там комунікації заведені ледь не через супермаркет, там світло від магазину, який в дворі, як би це абсурдно не звучало. В області в нас був кейс, коли із 6 будинків, 6 чи 7, можу збрехати, комплексу, 5 мають центральну каналізацію, вибачте, а шостий має яму септик, яка виїжджає кожного тижня. І люди розуміють, що наступний будинок, на який вже риється котлован, має мало шансів мати центральні комунікації в повному обсязі. Тому так, на жаль, такі кейси бувають, і дуже не хотілося, щоб наші клієнти з ними стикалися.
Ну, а коли вони вже з ними все ж таки стикнулися, бо до того не знали Катю так, як я, <laughs> то ну, все, ми не маємо тут більше шансів.
Не маємо. Розірвати договір з забудовником і забрати свої кошти в забудовника практично неможливо. Це несе величезний ряд судів і, як правило, договори складені таким чином, що в тебе дуже мало шансів забрати щось назад. По-перше, зазначається, як правило, неповна вартість об'єктів, неповна вартість об'єкту інвестування, скільки ти вніс, всі ці розрахунки готівкою, а не на розрахункові рахунки забудовника. Це все робить так, щоб ти нічого не могла підтвердити, якщо щось відбувається не так. Якщо ти хочеш внести, приходиш навіть самим розумним юристом, хочеш внести правку в договір, то і просто кажуть, що це наш договір, або йдіть інвестуйте в інше місце. Тобто просто забудовнику не цікаво додавати собі додаткові ризики, навіть якщо це убезпечує якісь твої інтереси.
При тому, що зараз така ситуація на ринку, і мені здається, вони...
При тому, що навіть така ситуація, забудовники, дуже маленькі забудовники, от ті, хто будують, знаєш, приватний сектор, там котеджні містечка, вони більш лояльні. По-перше, це дорожчий сегмент, як правило, їм доводиться бути лояльними, так? По-друге, вони не в такому масштабі це роблять. Якщо це величезні ЖК на тисячі квартир, плюс-мінус один інвестор для них не є фактором.
Підсумувавши, от що би ти порадила все ж таки людям, які зараз вирішили, ну, йдемо до забудовника, купуємо. Що їм треба зробити?
Ну, особисто я зараз так, також інвестувала в забудовника.
Зараз, під час уже повномасштабного?
Так, зараз під час війни я теж маю такий кейс в своєї власної сім'ї, маю забудовника, якому я плюс-мінус довіряю, так, більш-менш. І ми з чоловіком порадились і вирішили також інвестувати там в декілька об'єктів і зробити собі таку приємність. Але я майже не мала можливості перевірити. Ну, майже не мала. Тобто я собі чітко віддаю звіт, що я несу певні значні фінансові ризики, але я вірю в краще, <laughs> якщо чесно. Якщо люди вже вирішили інвестувати в забудовника, я все розумію, це може бути і нижча ціна, і новіші будинки, так, порівняно з вторинним житлом. Ну, все безумовно. Я б радила мати принаймні максимум інформації, який ви можете отримати про забудовника. Якщо ви володієте найбільшою можливою кількістю інформації, ви принаймні зможете її проаналізувати. Якщо ви не можете її проаналізувати, ви маєте інформацію, не знаєте, що з нею робити, несіть її до нас, ми вам допоможемо.
Можемо детальніше поговорити, як ви от з родиною все ж таки вирішили, ну, які фактори у вас зіграли вирішальну роль? От те, що це вигідна інвестиція, бо ти вкладаєш менше по факту, добудовується менш Так.
Чесно, В моїй сім'ї цей кейс працює не так. В моїй сім'ї це працює приблизно наступним чином. Ми маємо квартиру, де ми живемо, ми маємо там план Б у вигляді об'єкту нерухомості, але хтось захотів квартиру з гарним видом на водичку, і хтось отримав в подарунок гарну квартиру з видом на водичку. Тобто я не включала абсолютно юриста, я просто дуже захотіла, отримала на вибір декілька варіантів, дякую Богу і моєму чоловікові за це, так, отримала декілька варіантів і вибрала.
Але ж на вторинці, може, з водичкою теж є варіант.
А мені сподобався той. <laughs> Я з'їздила, подивилася прибудинкову територію, подивилася, що вони будують, як вони будують.
Просто,
Я знаю цього забудовника, так? Причому знаю особисто людину фізично цього забудовника і маю можливість зробити отак, де мої ключі. Так? І це допомогло мені прийняти рішення.
от, до речі, мабуть, це дуже вирішаючий фактор. Я просто теж, знову ж таки, знаю з того одного <laughs> досвіду, про який я постійно згадую, що ми теж дивились багато всього, але ти приїжджаєш, і як, мабуть, на кожному об'єкті, да, у ваших клієнтів, мабуть, всіх так працює, і в тебе щось от, ти закохуєшся.
Так.
Та?
Так.
Не можна пояснити, ну факт.
Я взагалі на такі штуки дуже скептична. Може, не зараз, може війна, може на потім, може дорого, а може не цей, а чи точно ми прийняли правильне рішення?
Ти прагматична, та, взагалі?
Ну, типу, коли це не стосується моїх клієнтів, мені іноді важко розкласти по поличкам своє особисте. У мене вмикаються якісь емоції, особисті переживання, але як кожна дівчинка, навіть з дипломом юриста, я така зайшла, боже, як тут гарно, нам терміново треба дві. <laughs> Ну, типу, і все.
Угу. Ну, Катя ризикує, значить, не знаю, мене це втішає, якщо...
Я нікого ні до чого не закликаю, одразу чесно.
<laughs>
Так, є забудовники і новобудови, до яких я би близько не підійшла, такі є і в Києві, і в області, і там, де ми інвестували, зовсім поряд є такі об'єкти.
І вони це не секрет, це не якісь там, це все...
Але ні, це в доступі в Гуглі широко, по прізвищам забудовників можна знайти без проблем цю інформацію. Але є й новобудови, які маємо надію, що вони таки будуть добудовуватися. Знову ж таки, якщо ви вже інвестували навіть під час війни або до війни, і ці компанії, ну хай вони в початку війни зробили якусь паузу, так? І якщо вони зараз продовжують будуватися і мають якийсь непоганий темп будівництва, ви ж проїжджаєте, наприклад, повз, да, і бачите, що у вас там вже фасад зробили, там, чи вікна поставили, ну якийсь певний етап іде будівництва, то ця надія, вона все ще тепленька, є шанс, що у вас все буде добре, що воно все добудується. А от якщо будівництво заморожене, заморожене вже декілька років, то тут є питання.
Дуже дякую тобі. Я раджу всім звертатися до нашої ріелторської компанії. У нас працюють найкращі юристи, які допоможуть уникнути ризиків.